На Варвинщині завершився перший етап добровільної кампанії зі збору гуманітарної допомоги військовим, що перебувають у зоні антитерористичної операції. Волонтери відвезли все, що зібрали, і в свою чергу із зони АТО привезли слова привітань та вдячності від жителів Варвинщини своїм землякам та рідним. І про все це далі у сюжеті. Нагадаємо, з 15 серпня у селищі Варва стартувала безстрокова акція на підтримку військових, що знаходяться в зоні проведення АТО. Поспілкувавшись із військовими, активісти визначили перелік найнеобхіднішого і взялися до роботи. Група волонтерів Варвинщини виступила з пропозицією надати допомогу з'єднанням та військовим частинам Чернігівщини. Акцію, яку ініціювала група волонтерів Варви та Варвинського району, підтримали і місцеві влада та самоврядування. На базі Варвинського районного будинку культури було організовано прийом гуманітарної допомоги. Приймалося все – кошти, лікарські засоби та витратні матеріали медичного призначення, продукти харчування тривалого використання, новий теплий та простий одяг, військове взуття, устілки для взуття, галантерейні вироби, постільна білизна тощо. Словом, все, що може стати в пригоді нашим землякам, що стоять на захисті миру на сході країни. Які ж успіхи першої черги безстрокової акції?
На даний момент ми маємо, я б сказав, доволі ми задоволені своїм результатом. Плануємо не закінчувати нашу діяльність. Якщо все получиться у нас, ми все відвеземо, знімемо.
Ну і якщо конкретно, як жителі Варви, ну взагалі наші варвинці долучилися до цього, наскільки активні були жителі селища, як, ну, можливо, допомагала вам влада місцева, ну і роль підприємців у цьому всьому зборі.
Дякую, я зрозумів. Да, я хотів би сказати, ми співпрацюємо із місцевими можновладцями, так сказати. Вони нас підтримують, це райрада, сільська рада. Окремо хотілося виразити слова подяки за підтримку Гнідинцівській сільській раді, яка надала допомогу своїм бійцям, які знаходяться в зоні.
Що конкретно вони передали вам?
Вони передали конкретно це медикаментів, фонарики <clears throat> і решту, речі вжитку, так сказати.
Корисні речі.
Корисні речі, да, які знадобляться там.
Ну, а зокрема, жителі Варвинщини, що люди приносили до вас, і чи з першого дня вони приєднались до вашої акції?
Так,
Наскільки активні були?
Наша акція стартувала 15 числа.
З першого дня люди долучилися до нас. З першого дня ми зібрали 2170 гривень, також продукти харчування. Активність ми очікували трохи краще. Ми розуміємо, що це в першу чергу, ну, недовіра зараз, ситуація така в країні. Багато для кого війна — це спосіб нажитися. Ми зі своєї сторони обіцяємо, що все потрапить за призначенням, тобто місто Щастя. Туди наш кінечний пункт, там знаходиться саме більше варвинчан. І це наша мета.
І от 24 серпня, саме в День Незалежності України, перша черга допомоги у супроводі самих волонтерів відправилася на схід на пошуки вояків з Варвинщини. Як вони там зустріли привіт з рідної землі та хоч маленьку, але допомогу від своїх земляків, ми зможемо побачити з аматорського відео самих волонтерів, які подбали не тільки про те, щоб допомога потрапила адресатам, а щоб це побачили і всі, хто її надавав.
Вова, привіт! Хочемо ще раз подякувати за доставлену допомогу волонтерами і хочемо сказати, що на даний час, на даний момент не всі адресати змогли забрати свої посилки. Багато товаришів наших знаходяться на бойовому чергуванні на передовій. Ми постараємося всіми силами передати їх, вручити лічно в руки. Будемо старатися по всіх можливостях.
Передаємо привіт.
Назвись, хто ти.
Варві. Звать мене Саша, сам із Варви. Получив вашу гуманітарку. Велика вам дяка. Хочеться передати привіт своїм рідним, тим, хто мене знає. Ви просто ждіть, і ми обов'язково вернемося. Ну і все, в принципі.
І победы доб'ємося, да?
Доб'ємося, а ми без перемоги не будемо вертатися. Вернемося тільки з перемогою.
Спасибо землякам за передачу. Спасибо, що не забуваєте.
Скільки пакунків отримав?
Отримав три пакунки від вас. Щиро вдячний вам. Гнідинці, ждіть додому із перемогою.
Я, Товщик Ярослав Миколайович, посилку получив. Спасибо хлопцям, доставили, молодці.
Демченко Руслан Володимирович. Ми знаходимося в зоні АТО, отримали посилку. Спасибо вам усім варвинчанам, що передали нам цю посилку, нам вона дуже потрібна.
Спасибо волонтерам, що могли
І волонтерам теж спасибо, що нам допомагають. І особий привіт мамі, папі. Пожалуйста, покажіть це відео по телевізору, щоб побачили, що дійсно я воюю. І получаю всі посилки. Те, що передається з Варви.
Мене звуть Дзюба Сергій Миколайович. Я проходжу службу в зоні АТО. Зараз якраз стоїмо перед Луганськом, перед містечком Металіст. Хочу передати привіт своїм рідним, своїй сім'ї, своїм землякам, побажати їм велике спасибі за отриману допомогу, що за нас не забувають, постійно піклуються і всім допомагають. Хочу велику подяку висловити волонтерам, котрі постійно піклуються за нас, постійно завозять нам різну допомогу.
Без вас, звісно, нам було б дуже тяжко. Хочу подякувати дітям, які чекають нас, не забувають. Та нічого лишнього, ждіть, вірте, ми
Ти не вирізай нічого.
Ждіть з победой, да?
повернемося. Да, ми обов'язково переможемо і вернемося додому.
Наверное.
Ну, я думаю, хотелось бы тоже передать. Я, правда, приехал только. Но еще раз передаю тоже привет. Вот встретился, был рад на Веселой горе с пацанами. Кому счастье встретился. В общем, спасибо вам, что вы нам помогаете.
Да, спасибо родним, усім варвинчанам, що не забуваєте про нас. І спасибо ще раз. Дай Бог ми вернемося.
Спасибо всім, всім варвинчанам спасибо. Всім в основному, що нас підтримують. Ми за вас воюємо.
Вірте в нас, вірте в нас, чекайте нас, ми повернемося з перемогою.
Удачі вам.
Доброго дня. Я заступник командира 3-ї реактивної артилерійської батареї з озброєння, лейтенант Жук, моє прізвище. От, займаюся технічним забезпеченням підрозділу свого. От, відповідно, хочу подякувати тим людям, які допомагають нашим Збройним силам. От, отримали ми від вас продукти, дуже вдячні, але на сьогоднішній момент є багато інших питань, які потрібно вирішувати.
Я так розумію, важливіших, ніж продукти.
Так, тому що продуктами ми вже забезпечені на сьогоднішній день. Люди привозять і картоплю там, і все остальне. Цього всього вже вдосталь, але зараз ми вже розглядаємо питання експлуатації техніки і проведення бойових дій в зимовий період та далі тому подібне. Відповідно, нам потрібно буде, скажімо так, переводити техніку на зимову експлуатацію. Тому виникає багато таких додаткових потреб по запчастинам. От. Нам треба буде антифріз, масла нам треба, сальники, прокладки, дуже великий список. Ми заявки подаємо до Збройних сил. От, відповідно, вони розглядаються, щось нам дають, щось не дають. Наприклад, у нас, крім штатної техніки, є техніка мобілізована, там КАМАЗи, єврики і так далі, тому подібне, МАЗи, ну, тобто гражданська техніка, от, відповідно, запасу запчастин у Збройних силах немає. Це все треба купляти за кошти. От, будемо вдячні, якщо люди нам допоможуть. Точний список ми складемо з начальником автослужби нашого підрозділу. От, там буде повний перелік. От, якщо люди зможуть допомогти, ми будемо дуже вдячні.
Було передано гуманітарною допомогою. А ну, закрий кришку, зараз ми знімемо прізвище. Да, ну,
Оце така штука була передана, блядь.
ми бачимо, що жалюзі.
Жалюзі для української армії, блядь. Для окопів.
Ну да, може думають, що ви тут в пентхаусах живете.
Для окопів. Ось є Венталюкс.
Венталюкс.
А тут Блашенець якийсь.
Блашенець.
Ось Київ Прилуки є.
Спасибо їм велике.
Да. За помощь.
Це щоб в людей не виникало питань по поводу Гуманітарної допомоги, що нужди в продуктах і в одязі немає.
Хочу велику подяку висловити волонтерам за отриманий подарунок, котрий мені предоставили. Це зарядне устройство, яке працює від сонячних батарей. Тому що досить великі перебої з світлом. Світло включають від генераторів на щитані часи, і інколи додому неможливо дозвонитися. Тепер у мене є зарядне від сонячних батарей, буду більше знаходитися на зв'язку із своїми рідними і знайомими. Велике спасибі волонтерам, ми віримо у вас, вірте в нас, чекайте нас з перемогою.
Ми в них віримо, будемо всячески їх підтримувати, привозити. Ми залишаємо свої контакти, що не буде вистачати, вони будуть виходити з нами на зв'язок, і ми будемо вирішати всі-всі питання.
Штани грязні, руки грязні, а душа чиста.
Лицо таке твоє тут.
Душа чиста за те, що довезли, що зробили, те схотіли, зробили, довезли. Якщо ще буде можливість, ще раз привеземо. Якщо в людей буде ентузіазм, у нас буде сила, ніхто, і будуть тут хлопці, все зробимо. Слава Україні!
Дякую.
Героям!
Дякую. Велике спасибо.
Оце те, що ми відгрузили безпосередньо на пункті Велика Гора.
Весела гора.
Весела Гора, на пункті Весела Гора. Зона контрольована нашими військами, але ми вже дискотеку тут почули.
Та це ж не дискотека.
Ще хочу подякувати, велику подяку висловити своїй доньці Лері, котра жде мене з перемогою, намалювала мені малюнок. Доця Лера, спасибо тобі за малюнок, спасибо, що мене віриш. Кріпися, слухайся маму і знай, що я завжди тебе захищаю. Велика рости, підеш у школу, хорошо вчися, а папа за тебе безпокоїться. На все добре. Малюнок я твій отримав, дуже велике спасибо, що ти в мене віриш.
І що, мужики, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все буде добре!
Слава Україні! Все буде добре!
Спокійно спи!